Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. У нас сьогодні нове відео, і ми, як я і обіцяв, поговоримо про зелену цибульку на продаж. Вітер, чесно кажучи, дме. Ну, я спробую говорити голосніше, щоб було чітко все зрозуміло. Якщо пам'ятаєте, коли ми у минулому відео там завозили перегній, садили редиску, от, то я показував ось оцю зелену цибульку на продаж і казав, що обов'язково знімемо відео про неї. Це як один із моментів таких заробітку в селі. Ось. Я тоді казав, що для тих, хто може дивиться це відео вперше, значить, вирощуємо таку цибульку, значить, на продаж. Це цибулька, яка продається отак ось в пір'ях пучками. Це цибулька, яка зимує. Тобто вона садиться осінню, е, зимує і весною, тобто для нас орієнтир — це свято Великодня, тобто Великдень. Сьогодні десяте квітня. Я, чесно кажучи, перше замовлення, яке було на п'ятдесят пучків, і потім ще трохи брали, я його не встиг зняти, тому що тоді виходить, що така погода була <clears throat> спочатку нормально-нормально, а потім дощ. І воно, знаєте, таке вітер е, дув, хмари наганяли, така погода була, і ми його копали, виходить, під дождем і готували на, ну, якби на ринок також, ну, в таку, ну як, це все заносилось. В общем-то, знімати було зовсім незручно. От, але зараз я, в принципі, зараз я можу це зробити. Значить, сьогодні в нас понеділок, ринок сьогодні вихідний, завтра вівторок, і у нас на завтра, на ранок, є замовлення сімдесят пучків ось такої зеленої цибульки. Якщо пам'ятаєте, я казав, що там е, ось саме оця грядка, яку я зараз показую, вона була, тут стояли дуги і було натягнуте агроволокно. Тобто, да, тут трошки, якщо, наприклад, отут бачите, тут ми навкосець натягнули, тут підмяло його. Ну нічого, значить, для тих, хто може не бачив відео про редиску. Получається, цибулька висаджена осінню.
І вона, виходить, перезимувала ось до весни. Частина з неї це ось часник. І ось цибулька. Частина з неї буде продана, а частина буде вибрана, висушена. І так само осінню по новій копається земелька, там по можливості удобрюється і садиться. Тобто розсаджуємо знову. Е, значить, що хочу сказати по сьогоднішньому дню. Е, будемо сьогодні копати, будемо сьогодні готувати її на продаж. Е, це буде трошки, ну, буквально через дві години. Тобто там, ну, дві-три години будемо цим займатися. Е, зараз просто кажу, що відео сьогодні про цибульку. Будемо її копати, будемо готувати. Тому, кому цікаво, остаємося з нами і подивимось, що у нас сьогодні із вами вийде. Також далі скажу, яка ціна. Ну, то есть для нас, наприклад, да, ми здаємо оптом. Сразу якісь давайте певні моменти, що ми не, не торгуємо самі на лотках там якось. Тобто, е, краще всього це домовлятися. Ну, якби нам краще всього це домовлятися вже. У нас є люди, ну, які займаються там овочі, фрукти, да, е, торгують. І вони просто роблять замовлення, там кому п'ятдесят, кому там сто, кому сімдесят, ну, все в залежності. Загалом, в середньому десь п'ятдесят штук на один раз, е, ну, один лоток бере. От, ну, ви ж можете поставляти якби не в одне місце, а в декілька місць. От, і нам це якби проще, що ми приготували, відвезли, здали оптом. Люди, звичайно, що торгують його дорожче, ну, це ж воно так, в принципі, і працює. А ми, як просто люди, які на своєму городі вирощуємо, сразу якби гроші отримали, та й, в принципі, і все. Е, також треба сказати, що, в принципі, цей вид заробітку, він непоганий, він актуальний саме у весняний час і саме перед Великоднем. Тому що люди, як би там не було, але все ж таки готують страви, там і це і окрошка, і, в принципі, зелень, воно після зими хочеться такого. О, звичайно, що відправляти там, ну, поштою, да, перевізниками, то так тут не вийде. Тобто це виключно, це виключно заробіток для певної місцевості. Тобто ви вирощуєте і десь на місцевості, там, можливо, це ви десь біля великого міста, чи у вашому містечку ви це можете запропонувати людям. От, от така штука. Тому далі, далі копаємо і готуємо.
Зараз ми накопуємо. Заказ у нас на дев'яносто пучків на завтра. Отак воно. Ось воно так виглядає з землі. В такому виді. Короче, зараз накопуємо і потім далі покажу, як воно буде готуватись до продажу. Так, перший етап. Накопали ми ось в такому виді цибульку. Зараз вона чиститься. Тобто загальна луковиця отрізається спочатку, а потім отак і отаке ось воно, ось воно таке виходить. У водичку обязательно. Це другий етап, чистка.
Водичку не обязательно.
Як це не обязательно? Обязательно.
Для того, щоб вона була чистенькая.
Що-що? Для того, щоб була чистенька.
Так, ну,
Короче, для того, щоб була чистенька, ставимо у воду. Вот.
можна, если, если суха земля, так почистив, можна і не ставити у воду.
Ну ладно, у мене не обучення, у мене просто я показую. Оці сухі ось хвостики, вони отак ось обриваються, щоб його сухого цього не було. Тобто зараз воно все перечищається до такого виду і потім будемо в'язати. То я вже отдельно тоже включу.
Так, ну що, ось почистили ми до отакого состояния. І тепер <clears throat> уже це, так сказать, третій етап підготовки його на базар. В'яжуться пучки. Обична нитка продається в любом магазині. І от такі ось пучочки виходять. От, покажу. Вот такі пучочки виходять. Значить, воду ставимо <clears throat> ми для того, що воно, земля дуже мокра, і коли копаємо, то воно налипає. Тобто, якщо земля сухенька і викапуємо, і чиститься воно дуже хорошо, то есть, то воду не обов'язково ставити. А так ми ставимо, тому що в цьому году дуже замокло все. От. Як ставимо воду, потім на тряпочку ось витягуємо, воно трошки тут полежало. Хвостики, де там ось може не тут. Потім раз убрали. В общем-то, щоб був товарний вид. Все, і так воно, отакий процес. В общем, ми будемо працювати, і потім, коли вже буде готовий повністю на завтра весь заказ, я вам тоді покажу результат, який получився. Ну а поки тут ми це дочищаємо, а це в'яжемо в такі пучочки, які вже непосредственно поїдуть на базар, магазини. От, от таке.
Так, ну що, показую от такий от результат. Це шістдесят штук. Нам ще тридцять штучок треба буде зробити. Тобто, ну, це ми то, що накопали, перечистили, пов'язали. От такі ось пучочки получаються. Зараз воно попакується в пакети ще. І, наверное, в погріб. От. Оце ось по двадцять штучок. Так що доробимо, доробимо дальше. І потім уже покажу спаковане, як воно, як воно, ось бачите, як воно уїжджає на базар. Ось такі пучочки. От. Оце от воно <clears throat> приготовлено. В общем, доробимо і включимося. Так, ну що, наша цибулька повністю готова до завтрашнього базару. Значить, е, дивіться, попакували ми, пакуємо в таку ось е, целофанову плівку. Кожен заказ пакується окремо. Ну, тобто, хто скільки замовляв, кількість. Ось, пучочки нав'язані, все дуже красивенько. Отак от воно попаковано. Відправляється в погріб. І завтра з утречка свіженьке, так сказати, з домашньої грядки, воно відправиться вже <clears throat> безпосередньо на ринок, там магазин. От, значить, всім же ж цікаво по заробіткам. Взагалі хочу сказати, що є така, ну, взагалі, от, як сказати, базарна традиція, тому що раніше ми возили там в обласний центр на великі ринки. І ти там везеш товар і ніколи не знаєш, скільки воно. Ну, коротше, ти не знаєш навіть продаж, не продаж, тому, в принципі, є така традиція, що ніколи не можна було загадувати, а скільки можна, типа, вторгувати. Ну, така традиція, це ще я маленький був, я це все прекрасно пам'ятаю, що перед базарем ніколи нельзя нічого загадувати. От. Ну, так як ми <clears throat> його копали, в'язали на замовлення, тобто це люди, з якими ми знайомі, ну, які там займаються овочами, фруктами, от, вони от замовили, ми зробили. То я вам можу, в принципі, сказати, що ми оптом здаємо п'ять гривень за пучочок. Тут дев'яносто пучків, тобто заробіток з отакого можете порахувати, по суті, самі. От. По чому торгують, я не знаю. Тобто хтось, ну, коротше, кожен торгує по-різному. Плюс, я думаю, що навіть в різних областях, в різних містах ціна також може відрізнятися. Тому тут, ну, я вам кажу за наш регіон.
Таке у нас сьогодні відео вийшло. Дякую, що ви були зі мною. Дякую, що дивилися його. Пишіть свою думку в коментарях, чим ви займаєтеся, розповідайте. Може, щось підкажете стосовно цього, може, хтось щось доповнить. От. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео. До побачення!